Мої вітання, друзі, на ремонті акумуляторний сучкоріз типа Bosch. Але це не Bosch, це китайська під, під я не знаю, як сказати. Так, батарея у нас заряджена. Перевіряємо, натискаємо на кнопку, але реакції немає. Батарея у нас в нормі. Заряд показує, нічого ніде не саде. Але зі слів власника, двигун у нас димів і якось дивно себе поводив. Потужність упала і вона відмовила. Знімаємо батарею і будемо розбирати. Беремо торкс викрутку і відкручуємо оцю кришку, відкручуємо всі гвинти. Так, знімаємо кришку і всередині ми, звісно, наблюдаємо двигун, редуктор, кнопка. Так, двигун і редуктор. Нічого складного немає нібито. Але проблема є. Давайте відкрутимо редуктор, відкручуємо гвинти і достаємо редуктор. Але щось нам не дає, а не дає нам, звісно, ведуча шестерня ось ця з цієї сторони. Так, вона тримає. Давайте знімемо фіксаторне кільце. Оце воно. Знімемо шестерню і доберемося до редуктора. Зняли кільце, шестерню ведучу. Як ви бачите, вона практично не вироблена. І перевертаємо, добираємося до редуктора. Виймаємо його. Бачимо ще одну шестерню. Так, двигун у нас на двадцять один вольт, п'ятсот п'ятдесят стоїть. Він прийшов в негодність. Все, конструкція дуже проста. Всього-навсього дві шестерні. Одна ведуча на двигуні і друга редукторна робоча. Відкручуємо двигун, знімаємо його і давайте його оглянемо. Що тут сталося? Так, двигун у нас неможливо провернути. Давайте ми відпаяємо дроти. Так, і бачимо ось таку картину. У нас вал розболтаний, тому що втулка передня розбилася. І, як мені раніше люди казали, потрібно спочатку знімати потужним з'ємником. Давайте знімемо шестерню, трішечки піддавимо її, а далі будемо робити китайським. Так, я трішки тут з нашого гвинту зробив таку перехідничок, тому що минулого разу я погнув китайський. Так, цей теж у нас, як ви бачите, сплюснувся і прийшов, звісно, в негодність. Тобто він дуже м'який, не годиться. Бачите, що з ним трапилося. Так, трішки я китайський підрихтував, вирівняв і підточив. І тут у нас діло пішло вже веселіше. Так, знімаємо шестерню, це дуже добре. Вдалося наконець-то. Китайський з'ємник рулить. І бачимо, звісно ж, таку картину. Неприємно, згоден з вами, да. Давайте розберемо двигун, можливо, втулку поміняємо і все запрацює. Достаємо якорь. О, достали дуже добре і бачимо ось таку картину. Якор так вигорів, що аж дріт вивернуло і все заклинило, затерло. Там навіть і магніт виламався. Так, все, двигун у нас негодний зовсім. Все, далі я його зібрав все на місце, психонув і пішов в магазин, купив. Благо, що в нас вони є в продажі. Теж двадцять один вольт. Так, ціну ви бачите, є вони в продажі навіть шестерні. Шестерня один в один підходить саме на цю модель. Це дуже добре. Будемо його ставити. Давайте перевіримо, подали напругу і, як ви бачите, він працює. вісімсот міліампер споживає на холостому ході. Добренько, давайте змажемо е, втулки передню, задню і, звісно, на малих оборотах трішечки е, пропрацюємо, щоб смазка попала у втулки. Все змастилося, все у нас обертається дуже добре. Будемо його ставити. Так, ставимо двигун в редуктор і, звісно, закручуємо всі гвинти. Так, змащуємо обов'язково редуктор з мастилом і ставимо редуктор в корпус. Закручуємо, звісно ж, всі гвинти і підпаюємо дроти. Все, підпаялися, укладуємо дроти, щоб ніде нічого не мішало, не передавилося, і закриваємо, звісно, кришкою, закручуємо також гвинти. Все, гвинти скручені, давайте спробуємо перевірити, вставляємо батарею і перевіряємо. Як ви бачите, у нас все запрацювало, це дуже добре. Ставимо шестерню ведучу на місце і фіксаторну шайбочку, звісно. Все перевіряємо, щоб все було надійно і добре. Далі одягаємо шину з цепом, все виставляємо, одягаємо цю кришку і, звісно, регулюємо натяжку і фіксуємо ось оцим гвинтом. Все добренько, вставимо батарею і будемо перевіряти. Будемо в реальних умовах перевіряти. Так, у нас є ось така деревинка і будемо перевіряти, як воно ріже. Так, ріже дуже добре, все. Так, давайте ще одну перевіримо. Все ріже гарно, але, друзі, я вам скажу одне, що я нікому не рекомендую дану пилку, тому що це китайське барахло. Не переводьте грошей. Дякую, друзі, всім за увагу, що дивитеся. На все добре. До побачення.